Видовищність,
За рахунок того, що у нас хороші футболісти, хороший колектив. І недаром нас називають мужики, ми б'ємося друг за друга.
гра до кінця і безперервна взаємна підтримка.
Найважливіше, що ми віримо, віримо в перемогу, і це дає нам сили.
Суворі обличчя та повна готовність до кожного поєдинку. Луганська «Зоря» стає все більш зіграною, а лігочемпіонівське місце може стати реальністю. Головний тренер Патрік ван Леувен потирає руки перед розв'язкою сезону. Залишилось рівно пройти фінальний забіг. А чи зможуть?
І не, не тільки результат, а є і гра. Це, це, це нас теж надихає.
На матчах «Зорі» сумно не буває, команда немало пропускає. Але ще більше забиває. А керує цим процесом нідерландський спеціаліст. Часто спокійний, а якщо треба, то може і завестись. А в чому секрет успіху? Чому «Зоря» в дебютному сезоні нового головного тренера двічі обігрує «Динамо» і забиває майже в усіх матчах? До речі, під час трансляцій на платформах один плюс один медіа ви можете допомогти нашим Збройним силам швидше вигнати нечисть із наших територій. Спільно з фондом «Повернись живим» ми збираємо кошти на мобільні пункти управління безпілотниками. Наша мета – десять мільйонів гривень. Зібрали уже більше шести. Тому долучайтеся до збору за ку ар кодом у куточку або ж за посиланням в описі під цим відео. В кожній грі «Зоря» створює достатньо моментів. В середньому сім небезпечних за матч. Нідерландська система гри Патріка чотири три три. Створюй багато, щоб забивати. Воно й логічно. Не буде моментів, не буде голів. І це при тому, що справжній форвард Денис Безбородько, який оформив дубль у першому турі проти Ворскли, був відкликаний у Колос. Позицію Дениса у багатьох матчах закривав Дмитро Мишньов, центральний хав без досвіду гри форвардом. Хибна дев'ятка. Треба щось вигадувати, коли нема класичного центрфорварда. Не все заходить, але загалом у Мишньова три голи за шістнадцять матчів. І навіть у такій ситуації результативність луганців на гідному рівні. два і два забитих м'ячів за матч. Виходить, кожен третій небезпечний момент «Зоря» використовує. Найкращий показник серед усієї лідиручої групи. Так, «Шахтар» забиває більше, але для цього гірникам треба більше створювати. Хто завершує моменти «Зорі»? Спробуємо назвати найкращого снайпера команди. Може, Назарій Русин? Що у нього по статистиці? За дев'ятнадцять турів вінгер «Зорі» забив шість м'ячів. В принципі, непогано. Він дуже заряджений впродовж сезону. За емоціями однозначно в лідерах команди.
Але ж є і плеймейкер Сергій Булеца. Він виконує більшість стандартів, а ще смачно б'є з гри. На рахунку Булеци також шість м'ячів. Ще б трошки щастя. А тут було і щастя, і краса. Трійку бомбардирів замикає Ігор Кирюханцев. П'ять забитих м'ячів. І всі у першій частині чемпіонату. У дві тисячі двадцять третьому році футболіст ще не грав через ушкодження. Показовим є цей гол. Високий пресинг Зорі, відбір на чужій половині поля і одразу закидання вперед. Ігор класно спіймав м'яч і пробив точно у лівий від себе кут воріт. Тепер у них з'явився новий помічник-конкурент, який здатен ефективно використовувати свої шанси. Панамець Едуардо Герреро. У дебютних трьох поєдинках підписаний взимку нападник забив один м'яч та віддав три гольові передачі. Герреро приїхав у оренду із Маккабі Тель-Авів і з зацікавленістю вивчає український футбол. Рівень Зорі футболіст оцінює як високий.
Звичайно, між чемпіонатами Панами та Ізраїлю велика різниця. В Панамі Зоря була б чемпіоном, а в Ізраїлі також як мінімум боролася б за найвищі місця.
Подивіться на цю атаку Зорі. Простріл Герреро і гол Русина. Основа радіє, запасні припиняють розминку і теж тішаться. Форвард Владислав Погорілий ще й надихається. Вже через тур орендований з донецького «Шахтаря» нападник забиває. Ну не красиво? Якщо в плані атаки у Зорі все добре, то що там вдома? В захисті. Після дев'ятнадцяти турів команда пропустила двадцять п'ять м'ячів. В середньому більше гола за гру. Тільки шість команд в У П Л пропускали більше. Це інший бік атакувальної видовищності. За тими, хто атакує, мають бути ті, хто потім відбирає. Володимир Бражко – чотири шість відборів за матч і сьоме місце за цим показником у цьому сезоні У П Л. Ми багато говоримо упродовж сезону про цього вихованця «Динамо». Кажуть, Луческу хотів би повернути його у свій півзахист, але оренда є оренда. Зоря – лідер за кількістю передач з флангів У П Л та повернень м'яча у разі втрати. Кількість подач у чужий штрафний більше трьохсот тридцяти. В середньому це вісімнадцять передач за матч. На вісімдесят кросів більше, аніж у найближчого переслідувача – «Динамо». І ще більше, аніж у всіх інших. Це матч зі Львовом. Атака флангом, простріл і Назарій Русин замикає передачу Герреро.
А це вже поєдинок проти «Динамо». І знову схожий гол. Бражко на фланг, Хлань протягнув м'яч і прострілив. З долею фарту, але Герреро отримав передачу і пробив Руслана Нещерета. Зоря рух. Вантух на фланзі. Роман побачив вривання Русина. Передача в штрафний майданчик, і Назарій грає на випередження та забиває Юрію Паньківу. Такій команді безумовно потрібен лідер. І він є. Максим Імереков. Капітан. Завжди позаду, завжди прикриває. Може врятувати, може й забити.
За рахунок команди, за рахунок бажання і за рахунок того, що ми працюємо багато, дуже багато працюємо.
Зоря поки на третьому місці. А вже в наступному турі підопічні Патріка ван Леувена зустрінуться із прямим конкурентом за лідерські місця Дніпром один. Хто зна, може, Зоря зазіхне й на місце вище бронзи?
Я, я так вважаю, що не, не тільки трійка, може бути і друге, і перше місце.
То як ви думаєте, Зоря реальний претендент на чемпіонство? Сталося так, що саме підопічні Патріка ван Леувена двічі обіграли київське «Динамо» в сезоні і наразі опустили киян на четверте місце в чемпіонаті. У чемпіонство повірити важко, але бути третіми цілком реально. Так, луганці вже тричі брали бронзу чемпіонату, але взяти бронзу, залишивши нижче себе «Динамо» – це буде історія. Поставте лайк, якщо вірите в успіх Зорі, і напишіть у коментах свого реального претендента на чемпіонство.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.